Батьки розлучаються, суддя запитує малюка. А ти з ким хочеш залишитися? З тим, кому присудять телевізор. Малюк запитує свого кошлатого татуся, який бринькає на гітарі. Тату, тату, а ким ти будеш, коли виростеш? Маленький хлопчик запитує маму. Мамо, а навіщо ти п'єш валер'янові краплі? Так ці краплі заспокоюють. Тоді дай цей флакончик мені, і я увілью в море. Синку, а навіщо в море? Щоб воно заспокоїлося. Дружина пояснює чоловікові, чому зрадила з випадковим чоловіком. Ну, розумієш, він зайшов у квартиру, такий худющий, брудний, в обірваному одязі. Ну, я його викупала, нагодувала, дала твій старий одяг. А далі що? А потім він запитує: скажіть, а у вас немає ще чогось, чим ваш чоловік не користується? Василь з Надійкою граються у схованки. Василь нахваляється. Якщо я тебе знайду, будеш моєю. А якщо ти мене не знайдеш, то я стоятиму за дверима.